Всім привіт! Я зараз знову знаходжусь на найкращому українському сервері G T A п'ять quant rp. Сьогодні я вам покажу свій редукс, з яким я граю. На просторах інтернету його немає практично ніде, тому що він приватний. І одразу хочу вам сказати, що скачати його можуть тільки ті, хто перебуває у нашій фамі. А щоб уступити в нашу фаму, потрібно заповнити анкету або відписати у ті діскорди, які я залишу в описі під цим відео. І посилання на заявку також знаходиться знизу під цим відосом. Оголошую переможців конкурсу з минулого відео та новий конкурс на триста тисяч ігрової валюти. Щоб взяти в ньому участь, треба залишити лайк під цим відосом, комент та обов'язково треба бути підписаним на мій YouTube канал. А переможці будуть оголошені вже в наступному відосі. А якщо ти тільки почав грати на кванті і ти не знаєш, з чого почати, тоді я можу порекомендувати тобі ввести в телефоні гри з другого по п'ятий рівень мій особистий промокод Soprano великими буквами. Якщо ти його тут введеш, то отримаєш плюс п'ятдесят тисяч, плюс один рівень та платіном віпку аж на цілих сім днів. Ну а ми безпосередньо перейдемо до встановлення цього редуксу. Спочатку нам потрібно його установити. Він знаходиться на цьому Google диску, і потрібно просто оці всі три файлика з нього скачати. Далі я чекаю, доки це все установиться. Я думаю, це займе десь хвилин десять або п'ятнадцять. І після скачування я відкриваю ось цей файл. І тут є інструкція, як встановити цей Redux. Оцей файл нам потрібно просто закинути у папку з грою. Знаходжу папку Steam, у Steam знаходжу папку Steam Maps, G T A п'ять, і ось вона. Має, до речі, обов'язково бути стара версія гри, бо на нову версію чогось редукси ще не працюють. І у папці G T A нам потрібно зайти у цю папочку, з цієї папки сюди, і замінити файл по папці призначення. І після того, як ця загрузка закінчилась, так само робимо зі звуками. Заходимо в ікс шістдесят чотири, тут так само заходимо у папці з G T A, заходимо у папку ікс шістдесят чотири, і тут міняємо аудіо на аудіо. Це аудіо на це. Так само заміняємо. І по суті все, Redux встановлений. Тепер перейдемо вже до самої гри. Так, ну і от я вже зайшов в саму гру. F P S у нас має бути досить великий, тому що цей Redux робився спеціально для слабких комп'ютерів. Але в принципі Redux і підійде для сильних компів, просто потрібно буде виставити високі настройки. Зразу перейдемо до мапи, вона ось така, тут усе розписано. До речі, зроблений він спеціально під Квант. Карта тут повністю вся на українському.
Байкерський клуб, ось Сенді Шортс, Рибка, Деморган, будівництво, все пише по-українському. Також ось тут на карті такий наш логотип. Він поки що виглядає ось так, але ближчим часом, можливо, він буде трохи перероблений. Також на цій карті є позначені угонки та графіті, ось такими кружечками. Також тут напівбілі ночі, вони не повністю світлі, але й не повністю темні. Крім цього, у нас таке рожево-фіолетове небо, виглядає досить прикольно. Також в цьому редуксі приглушені звуки стрільби. Поміняний також ось тут худ, така оранжева полоска. Трошки по-інакшому це все виглядає, ніж в стандартному редуксі, ніж в стандартній зборці. Тут ще з часом має бути доповнена надпис COLOMBO, але це вже з часом ми доробимо. Також, коли ви стріляєтеся, то при попаданні показує хід на мінімапі та показує хід, з якого боку стріляли на екрані. Крім цього, поміняні ефекти попадання на якісну червону кров. В магазинах будуть поміняні вивіски на сімейні, тобто буде писати COLOMBO. І поки все, але цей редукс далі активно розробляється, і з часом тут буде все більше і більше всякого добавлено і пофікшено, бо на даний момент тут є чуть-чуть багів, але вони не критичні, в принципі, можна грати. Буквально за кілька днів все буде дороблено та буде покращено. І взагалі цей редукс буде поступово чимось доповнюватися, додаватися і так далі. Нагадаю ще раз за оптимізацію, що цей редукс робився спеціально для кванту, і сам розробник цього редуксу, він грає на кванті, і тому він старався зробити саме під цей сервер. На мою думку, у нього це вийшло, фрізи повністю пропали, принаймні у мене і у багатьох моїх знайомих. Тому думаю, що цей редукс поможе і вам. Скачати його можна поки що в нашій фамі, але з часом я, може, щось придумаю, щоб його злити. Ну а поки що доступ до нього тільки для тих, хто в нашій фамі. З часом цей редукс буде дороблюватися, бо поки що тут є деякі дрібні баги, які потрібно доробити, але вони, в принципі, не смертельні, не критичні, з ними можна грати. Але і вони будуть буквально на днях пофікшені, та тут буде ще додано багато всякого нового та цікавого. Поки що лише цей редукс почав розроблятися, а з часом ми будемо сюди щось додавати все більше і більше, і якось працювати над ним ще краще. Ну а на цьому поки все. Якщо вам сподобалось це відео, то, будь ласка, не забудьте підтримати його своїм лайком. Ще раз нагадаю, щоб вступити в нашу фаму, то потрібно заповнити анкету, яка є в описі під цим відео. Або ж написати мені в Discord, або в ті Діскорди, які є також в описі під цим відосом. Всім бажаю успіхів, до наступного відео.